Я вдячний тобі за думки, в які ти мене запросила, в яких ти мене пригостила шматочком своєї душі. Я вдячний тобі за слова, в які ти любов загорнула, якими мене пригорнула, якими в обійми взяла. Я вдячний тобі за тепло, яким ти мене сповивала, яким ти мене зігрівала, мов сонечко літнє вікно. Я вдячний тобі за усе, чим ти у житті моїм стала, за те, що весь біль мій забрала, що серце тобою живе. Я вдячний тобі за любов, яку ти мені задарила, якою дала мені крила, в які я свій спокій знайшов.